Що ви знаєте про професію психолога? Як вони допомагають людям і чому це важливо? Чи можуть психологи працювати в різних місцях? Давайте разом відкриємо цю цікаву таємницю і дізнаємося більше про світ психології. Хто такий психолог і навіщо він узагалі потрібен? Найчастіше реакція на слово «психолог» – «мені це не потрібно», «я що, психічно хвора або хворий», або «я що, псих?». Важливо знати, чим відрізняється психолог від психотерапевта чи психіатра. Для більшості немає ніякої різниці, навіть якщо людина розуміє, що в неї є певні проблеми. Вона не поспішає звертатися за допомогою, бо не знає куди і до кого. Психіатр, психолог, психотерапевт – це різні спеціалісти, це геть різні фахівці, хоча й усі опікуються психікою людини. Одні з них працюють переважно зі здоровими людьми, інші з тими, хто має психічні розлади. Психолог – це спеціаліст, який має відповідну освіту і працює із здоровими людьми, котрим необхідна допомога в різних життєвих ситуаціях. Наприклад, сімейні стосунки, труднощі в дитячо-батьківських взаємовідносинах, непорозуміння. Сфера застосування його знань – психологічне консультування здорових людей. Він слухає, розмовляє з ними та допомагає вирішувати проблеми, такі як стрес, тривожність або смуток. Психолог може бути, наприклад, у школі, де він разом з учнями вчиться розуміти один одного. Психіатр – це лікар з вищою медичною освітою, який здійснює діагностику, лікування і профілактику хвороб чи розладів, що пов'язані з порушенням психічної діяльності. Люди, яким надається психіатрична допомога, це пацієнти. Психіатр встановлює діагноз та призначає лікарські засоби, що впливають на роботу мозку і організм в цілому. Він може призначити ліки або інші методи лікування, щоб допомогти людям, які, наприклад, мають важкі депресії чи інші психічні захворювання. Психотерапевт – це спеціаліст, який працює з людьми, щоб допомогти їм зрозуміти свої почуття та розв'язати проблеми через розмову та поради. Він не лікар і не призначає ліки.
Психотерапевт допомагає пацієнтам, які мають тривожність, депресію, розлади харчової поведінки, наприклад, нервова анорексія, булімія, переїдання тощо. Отже, психологи, психіатри та психотерапевти – це всі люди, які допомагають іншим людям вирішувати їхні проблеми та розуміти свої почуття, але вони роблять це різними способами. Психологи працюють з емоціями та порадами, психіатри з медичним лікуванням, а психотерапевти займаються розмовною терапією. Здавалося б, болить зуб, слід відвідати стоматолога. Зламав руку, треба йти до травматолога. Є проблеми із зором, звернися до офтальмолога. А куди ж іти, якщо болить душа? Є, звісно, варіант. Можна звернутися до психолога. Але хто ж він такий? Психолог – це фахівець із психічного здоров'я, який використовує психологічне оцінювання та розмовну терапію, щоб допомогти людям навчитися краще справлятися з життєвими проблемами, стосунками та психічними захворюваннями. Він слухає, розмовляє з ними та допомагає вирішувати проблеми, такі як стрес, тривожність або смуток. Психолог може бути, наприклад, у школі, де допомагає учням навчитися розуміти один одного. Слабка людина не звернеться до психолога, бо, як правило, не шукає рішення, а намагається перекласти відповідальність на інших, звинувачувати всіх і все, намагається забутися за допомогою алкоголю чи наркотиків. Тільки сильна особа здатна визнати свою проблему. Потрібні неабиякі душевні ресурси для пошуків рішення і мужність для звернення за допомогою. Той, хто просить про допомогу, виглядає дурним усього п'ять хвилин. Той, хто цього не робить, залишається ним на все життя. Хтось вважає, що він зможе впоратися зі своїми проблемами самотужки, але дуже важко подивитися на себе зі сторони. Це все одно, що стоматолог буде сам собі лікувати зуби, а хірург сам себе оперувати. Близька людина може заспокоїти, надати підтримку, але що змінюється у вашому житті після таких посиденьок. Пройде час, і ви наступите на ті самі граблі. І знову той же стрес і непорозуміння. Психолог – це спеціаліст, який допомагає віднайти душевний спокій та рівновагу. З його допомогою людям простіше переживати стреси та емоційні травми. Що робить психолог? Головна задача психолога – слухати. Саме так. Хороший психолог не дає жодних порад, не має готових рішень, не вчить і не примушує ні до чого. Він просто дає можливість людині висказатися, поплакати чи навіть посміятися, усе що завгодно, аби пацієнт сам знайшов відповіді на свої питання та розплутав клубок власних проблем. Але, звісно ж, психолог направляє бесіду до потрібного русла, зчитує сигнали, які подає пацієнт, та допомагає зосередитися саме на тих моментах, які мають допомогти віднайти душевний спокій. При цьому спеціаліст не дає жодних власних оцінок ситуації. Шкільний психолог дуже важливий для учнів. Він допомагає зрозуміти ваші почуття, які виникають, коли ви навчаєтеся чи спілкуєтеся з іншими. Шкільний психолог робить багато різних речей, але основне – це слухає вас і говорить з вами. Він разом, коли у вас виникають проблеми чи коли ви не розумієте, що відбувається у вашому житті. Він може давати поради, як впоратися зі стресом або як краще вчитися. Психолог може бути корисним у багатьох ситуаціях. Наприклад, коли у вас виникають проблеми з друзями і ви не знаєте, як розв'язати конфлікт, або коли ви відчуваєте себе сумними чи нервуєте і потребуєте допомоги. Психолог допоможе вам розібратися зі страхами чи тривогами. Розв'яжи задачу. Консультації шкільного психолога протягом навчального року отримали учні шостого А класу сім осіб, учні шостого Б класу дев'ять осіб, учні шостого В класу дванадцять осіб, учні шостого Г класу п'ять осіб. Знайдіть відсоток учнів кожного класу від загальної кількості учнів шостих класів. Якщо в шостому А навчається тридцять учнів, у шостому Б тридцять два, у шостому В двадцять дев'ять, у шостому Г двадцять вісім. Побудуй гістограму, відобразивши результат розв'язання у відсотках. Зроби висновок, про що свідчить ця інформація. Крок перший. Знайди загальну кількість учнів шостих класів.
Крок другий. Знайди відсоток учнів кожного класу від загальної кількості учнів у шостих класах. Щоб знайти, скільки відсотків перше число становить від другого, потрібно поділити перше число на друге і отриманий результат помножити на сто відсотків. Крок третій. Побудуй гістограму, щоб відобразити результат розв'язання у відсотках з масштабом один відсоток дорівнює одному міліметру. Гістограма – це графічне представлення групи даних. Як зрозуміти, що мені потрібна допомога? Через виховання і брак знань люди звикли сприймати психіку як те, що не має значення. Тіло – так, адже зламану ногу видно одразу, зламану психіку – ні. Тож вкрай важливо вчасно це помітити і дати з цим раду. Один із автоматичних способів пережити кризу – це захисні механізми психіки. Наприклад, заперечувати складну подію чи відсторонюватися від неї, з якими б обставинами ми здатні впоратися, але до якихось психіка не готова. Травматичними стають ті досвіди, які прорвалися крізь захисти людини і завдали шкоди її картинці світу. Як зрозуміти, що ми перебуваємо під дією травми і тривалого стресу? Проблеми зі сном та апетитом, нестабільний емоційний стан, ейфорія змінюються глибоким сумом, відчуття емоційного болю, життя минулим, нав'язливі думки про травмуючу подію. Важливо допомогти собі та дати психіці правильні інструменти для боротьби зі стресом. Найперший фактор – це розмова. Висловити почуття та біль у безпечних умовах – це надати їм змісту. Важливим є створення рутини, яка наповнить ваш час діями. Наприклад, дбати про дім, засинати в один час, готувати їжу, сон та харчування також мають значення. Адже це те, що дає нам калорії, а отже енергію. Не пропускайте прийом їжі та намагайтеся відпочивати. Подбайте також про те, на що витрачаєте сили, які у вас з'являються. Це мають бути приємні та легкі речі, які вас наповнюють. І головне, якщо ви відчуваєте, що не справляєтеся, обов'язково зверніться по допомогу до спеціалістів. Терпіти емоційний біль шкідливо. Для чого потрібен психолог на виробництві та у сучасній компанії? Яке завдання він може там вирішувати?
Робота на виробництві та у сучасній компанії дуже важлива і відповідальна, але іноді вона викликає стрес і змушує відчувати себе некомфортно. Стрес – це стан організму, що характеризується емоційною та фізичною напругою, викликаною впливом різних несприятливих факторів. Ознаки стресу – м'язова напруга, підвищена тривожність та втомлюваність, занепад настрою і сил або, навпаки, перезбудження, дратівливість з найменшого приводу, нетерплячість, знижена працездатність, розлади сну, погіршення пам'яті та здатності до концентрації уваги, розсіяність. Тут на допомогу прийде психолог, який є спеціалістом у справах емоцій та почуттів. Він допомагає працівникам впоратися зі стресом, зберегти позитивний настрій та робити свою роботу краще. Він також підтримує гарні відносини між колегами і вирішує конфлікти, які можуть виникнути на роботі. Психолог може проводити різноманітні ігри та активності, які допомагають зрозуміти та розв'язати проблеми та навчити команду спільно працювати. Корпоративний психолог – це справжній друг у сучасних компаніях, який допомагає співробітникам вирішувати проблеми та розуміти один одного. Команда благодійників «Щасливий розум» створила спеціальний онлайн-тренажер для самостійного покращення психологічного здоров'я для військових Зе Се У та мирного населення, яке постраждало від військової агресії Росії. Скористайтеся онлайн-тренажером для усунення психологічних проблем. Вибравши зі списку психологічних труднощів, ви побачите комплекс із кількох вправ. Вправи спеціально повторюються для опрацювання різних психологічних труднощів, щоб ви змогли набути необхідної постійної звички в роботі над своїм психологічним здоров'ям. Отже, психологи працюють із цілком здоровими людьми, яким потрібна підтримка у вирішенні конкретної ситуації або проблеми. Психолог не дає порад, не має чарівної палички, не оцінює і не критикує. Він спрямовує вас, дає можливість зрозуміти те, що насправді відбувається у вашому житті, допомагає роздивитися різні варіанти рішень та знайти вихід. Психолог – це той, хто несе світло, поки ви шукаєте дорогу. Якими ж знаннями і навичками повинен володіти успішний психолог? Давайте розглянемо ці навички в контексті soft skills навичок, м'якої, м'яких навичок та hard skills навичок твердих.
Soft skills. Емпатія – ця навичка є ключовою для успішного психолога. Вміння співчувати та розуміти емоції інших людей разом з психологом побудувати довіру та зв'язок з клієнтами. Комунікація. Уміння висловлювати думки та ідеї чітко та ефективно, а також слухати інших, що важливо для успішної роботи психолога. Вміння вирішувати конфлікти. Психолог повинен вміти допомагати іншим людям вирішувати конфлікти та досягати згоди. Терпімість до стресу. Психологам потрібно працювати зі стресовими ситуаціями, тому він має високий рівень терпимості до стресу. Професійна етика – це зберігання конфіденційності та відповідальна поведінка. Це все є надзвичайно складною для психолога е, звичкою. Hard skills – тверді навички. Це психологічні знання. Основні знання про психологію та методи її дослідження є твердою навчальною навичкою, яка є основою роботи психолога. Техніки консультування. Психолог повинен володіти ефективними методами консультування та підтримки клієнтів, таких як когнітивна поведінкова терапія або психоаналіз. Діагностичні навички. Вміння проводити психологічну діагностику та використовувати інструменти для оцінки психологічних станів, планування та аналіз, здатність створювати і виконувати плани для клієнтів та аналізувати їхній прогрес, освіта та навчання. Психологи повинні постійно навчатися та оновлювати свої знання про нові методи та підходи в психології. Вибір за вами. Жити за звичним сценарієм, роками створювати своє власне пекло, змушувати страждати себе та своїх близьких або, можливо, ризикнути і змінитися. Велика мужність усвідомити, що у вашому житті не все добре, наважитися взяти на себе відповідальність за те, що відбувається, і почати з цим працювати. І з більшими можливостями, і з новими бажаннями, і з новим поглядом на себе і на все, що вас оточує, і стати ще більш щасливим, здоровим, упевненим і успішним. Станьте успішними! Розгадайте кросворд «Психологія». Бажаю успіхів!